Друзі, перші про головне поїхали. Терміново Зеленського викликають в Раду депутати шоковані. Отже, ВР Україні і депутати дізнаються деталі майбутньої угоди про надра із ЗМІ, пише Ірина Геращенко. І це про рівень деградації нинішнього парламенту і повної втрати суб'єктності. Ми кілька разів пропонували сьогодні провести зустрічі з урядом щодо змісту угоди, відкрите чи закрите засідання. Все це було відкинуте слугами і керівництвом ВР, хоч угода такого змісту потребуватиме ратифікації ВР. 6 років тому Зеленський обіцяв про все радитись з народом і просував закон про референдум. Зараз це все забуло і в народу в цілому ні про що не питають. Всі рішення приймають 5-6 менеджерів на Банковій. Важко коментувати угоду, яку бачила як злитий інсайт в ЗМІ, але з опублікованого можна сказати, що документ носить рамковий характер. Ключове там ні слово про гарантії безпеки для України, як не було їх і в попередній угоді з адміністрацією Байдена про безпеку. Тому ми вимагаємо від Зеленського поінформувати парламент і суспільство про зміст угод, які він від імені українського народу збирається підписувати, і які гарантії безпеки отримує Україна. Тим більше це була його ідея запропонувати партнерам спільне використання надрів, яке він озвучив в своєму плані перемоги восени 24-го. Також важливо розуміти, як ця угода наближає нашу перемогу, пише Геращенко, що ж вже зараз зрозуміло, що вся Рада в єдиному пориві об'єднується проти зелених. Якщо ще й Залужний балотуватиметься окремо, він також заведе свою партію в політсилу в Раду. Епіцентром подій можуть стати вибори до Верховної Ради. За попередніми підрахунками, у бій за депутатські мандати можуть кинутись до 10 відомих партій. Звичайно, в списку буде політсила Порошенка, Європейська солідарність. Телеграфу сказали в партії, що їхня основна ціль – це парламент. На президентські вибори вони ставки робити не будуть, хоча сам Петро Олексійович хотів би знову випробувати долю. До виборів УВР планують оновити список, додати нових облич військових, плани амбітні – отримати 70-100 мандатів. З кимось об'єднуватись не хочуть, навіть з Кличком. В ЄС запевняють, що його партія «Удар» не має жодних шансів на парламентських виборах, та й сам Кличко не планує залишати тепле крісло мера. Втім, після призначення Тимура Ткаченка новим головою Київської міської військової адміністрації у Кличка можуть почати серйозні проблеми. Радник мера столиці Дмитро Білоцерковець назвав це виключно політичним призначенням, підкресливши, що влади вже почались вибори. Окрім цього, соратники Порошенка не мають намір йти пліч-о-пліч з екс-спікером та колишнім членом команди Зеленського Дмитром Разумковим. Це попри те, що Разумков є постійним гостем на каналах Порошенка, в парламенті вони спільно критикують Банкову, в Євросолідарності запевняють, що вони не є одне одному конкурентами, тому надання інформаційних майданчиків Разумкова не матиме негативного впливу на рейтинги Порошенка. При цьому Порошенка не виключає, що в майбутньому скликанні парламенту можуть домовитись про крісло прем'єра для п'ятого президента щодо Разумкова. То він серйозно готується до виборів своєї партії «Розумна політика», зокрема, аби показати, якого ворога собі нажив Зеленський. Разумков продаватиме себе як досвідченого політика, який знає, як керувати державою. Згідно із замірами команди, партія Разумкова може набрати 6-10%, принаймні так запевняють його оточення. Як колись з ним познайомився, то зрозумів, що таке політичні еліти, він знає, коли треба зробити крок назад, щоб потім два вперед. Говорить про політика один з членів його команди. Разумков найближчим часом спробує забрати з панівної «Слуги народу» ще двох депутатів-мажоритарників Любов Шпак, Валерій Божик і інші члени його команди, які досі залишаються в СН, не можуть вийти з фракції, адже вони є списочниками. У разі виходу за власним бажанням вони втратять мандат. Співрозмовники Телеграфу розповідають, Що на цей момент Разумков має союз із ще одними колишніми Арсеном Аваковим, Арсенієм Яценюком, Володимиром Гройсманом. Фінансово цю кампанію підтримує відомий олігарх Рінат Ахметов, хоча в оточенні Разумкова це спростовують. Головна перепона перед Разумковим – це сприйняття його як політика з проросійськими поглядами. В політичних колах, у тому числі в команді Порошенка, його вважають достойною заміною ОПЗЖ, але в оточенні Разумкова не підтверджують наміри боротись за цю нішу, додаючи, що найголовнішими конкурентами для них є Тимошенко, Залужний, про що свідчить власний аналіз. У майбутньому скликанні Разумков знову бачить себе спікером. Більш прозаїчно все у Юлії Володимирівни. Вона однією з перших де-факто розпочала виборчу кампанію і першу пішла спілкуватись з опонентами. Телеграфу відомо, що Тимошенко спілкувалась з Порошенком про те, як забезпечити чесні вибори, не дати владі використовувати адмінресурси. Її електорат – це люди похилого віку, які, як правило, живуть в селі, тому її риторика не зміниться. Тимошенко заохочуватиме голосувати за неї, бо вона буде боротися із продажем землі, низькими зарплатами, також фармацевтичною мафією, яка підвищує ціни на ліки. Навіть опоненти лідерки «Батьківщини» впевнені, що прохідний бар'єр 5% вона подолає. На соціальних темах її конкурентом може стати депутат Євросолідарності Олексій Гончаренко, який останніми роками активно розвиває власний бренд, намагається абстрагуватись від Порошенка. Втім, за інформацією Телеграфу, на випадок серйозної конкуренції в Євросолідарності мають тему із компроматом на Гончаренка, яка може поховати його політичну кар'єру. Втім, у всіх одна мета – збити монобільшість і не допустити більше до правління команду зелених. Та й монобільшості вже немає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.